Уляся Смольська Книга У владі мільярдера. Глава перша Зустріч Господи, як хочеться їсти. Шлунок стягує в товгий вузол від голоду. Останній раз у нього потрапляло щось поживне ще вчора ввечері. Тієї їжі вже й сліду не залишилося, тільки згадка. Глибоко зітхаю і крокую вулицею далі. Не скажу, що пісний рис зі смаженим яйцем це дуже смачно, щоб не здохнути від голоду, і таке згодиться. От би щось такого смачненького попоїсти. Проходжу повз Макдональдс і слинки ковтаю. Великі банери з нагетсами і бургерами в мій ріст викликають бажання з'їсти папір, на якому вони намальовані. Аромат свіжоспеченої булочки провокує судоми в шлунку. Слина прибуває в роті, і я важко ковтаю її. М -м було б чудово спробувати усе що у них є в меню. Пам'ятаю, як минулого року в школі на перерві Олена з паралельного класу пригостила мене бігмаком. Здавалося, що смачнішого я нічого не їла. Важко зітхаю. Ех, де вже та школа. Безтурботні дні залишились в минулому. Однокласники розбіглися хто куди. Більшість поступили в універи, хтось махнув за кордон на навчання, а в таких, як я і моя подруга Леся Романко, грошей на виш батьки не мають, тож довелося йти на кухаря в місцеве училище. Кухарі завжди при їжі, хоча б харчуватись будемо нормально, та й додому зможеш щось принести смачного, казала мама, коли мене зараховували до училища. Різниці не було на кого вчитись, головне, щоб отримати бодай якусь професію. Та й готувати мені подобається, особливо яблучний пиріг з корицею. Обожнюю його. Але якби я могла обирати, то пішла б вчитись на ветеринара. Дуже вже я люблю тварин, особливо собак, деколи здається, що вони кращі за людей, бо не знущаються з тебе і не принижують, якщо ти не така, як всі. Тварина любить тебе просто так, а не за сучасний телефон і наявність брендового одягу. Але хто ж мені дозволить завести собаку? В двокімнатній квартирі, крім мене і батьків, живуть ще три молодші сестрички Ліля і Роза, близнючки на три роки мене молодші і семирічна Маргаритка. Місця й так катастрофічно не вистачає. Куди нам ще собака? Щільніше кутаюсь плащик. Він не новий, куплений на секонд-хенді. Тонка бежева тканина мало що захищає від холоду. Вересень цьогоріч видався вітряний і дощовий, цілий місяць л'є, як з відра, небо сірим щитом нависло над містом. Здається, що сонце вже ніколи не зазирне в наші краї. Підіймаю комір, щоб прикрити шию. Бракує ще застудитися, аби як заправляю біляве волосся. Після того, як з ним побавився вітер, про шовковистість можна й забути. Треба швидше йти додому, досить на сьогодні пошуків роботи. Яка несправедливість? Навколо купа дорожезних ресторанів, стільки кафе і барів, а роботи для мене немає. Нікому не потрібна першокурсниця без досвіду роботи. Йду до зупинки трамваїв, бо це найекономніший вид транспорту. У мене грошей якраз на один квиток. Скоріш б вже опинитись в теплій хаті, випити гарячого чаю, зігрітися, потеревенити з сестрами. Ліля і Роза вже точно зі школи прийшли, та й Маргаритка також. Акуратно обходжу калюжі після нічної зливи. Як добре, що хоча б вдень не дощило, я без парасольки і намокнути, ой як не хочеться. Та й стомилася я цілий день на ногах і їсти шалено хочеться. Шморгаю замерзлим носом, руки, як лід, хоч і в кишенях, але з них толку. Я вже до кісток промерзла, аж трясе мною. В руці починає вібрувати старенька моторола. За коцюрблими пальцями виймаю її з кишені і натискаю на кнопку виклику. Так, так, саме кнопку, бо у мене звичайний мобільний телефон, а не сучасний сенсорний смартфон з усіма наворотами. Привіт, мала! чую в динаміку голос подруги. Це моя Леся, мила і добра дівчина з теплим голосом і сірими очима. Тебе чого сьогодні в бурсатеті не було? усміхаюся. Бурсатетом ми нарекли наше училище, схрестивши два слова, бурса і університет. Такий собі прикол для нас двох. Привіт, сонце, говорю і дрижаками вкриваюся, зуби аж цокотять. Цілий день в пошуках роботи. Як успіхи, цікавиться Леся. Є варіанти. Варіанти були, але успіхів 0,0. Я так замерзла. Що, здається, мій ніс зараз відпаде, і вуха також. Леська починає сміяти з моїх слів, її сміх викликає втомлену усмішку і у мене. Жасміно, не засмучуйся. Ти щось обов'язково знайдеш. Я відчуваю. Закочую очі, дивлюся, як в далині відчалює трамвай і подумки матюкаюся. Доведеться стовбичити на зупинці 20 хвилин. Стишую ходу, бо і так поспішати немає сенсу. Єдине, що я відчуваю, це дощ, який почав накрапати. Їдь, кощі посилюється, асфальт вмить починає блищати від вологи. Озираюся на всі біч у пошуках укриття. До зупинки далеко. Прикриваю рукою голову, наче це мене якось врятує. Холодні краплі падають на голову, стікають по волоссю. Вітер кидає дощ в обличчя, пробирається під комір, дме у вуха. Сьогодні не день, а якесь нещастя. Чудово, просто чудово. Я не тільки змерзну, а ще й змокну. Але раптом помічає червону змійку трамвая, що з'являється за рогу, і неквапливо гальмує біля зупинки. О, слава усім богам! я врятована. Це не мій маршрут, але він їде на сусідню вулицю. Там можна перейтися зовсім недалечко. Хвилин п'ять пішки, та й дощ, може, тим часом припиниться. Треба лишень встигнути добігти. Лесю, я потім наберу. кричу у трубку, натискає кнопку відбою і ховає телефон назад до кишені. Біжу з усіх ніг. Гей, зачекайте. гукає людям на зупинці і махаю рукою, але мені ще далеко, тож люди на зупинці не звертають на мене уваги. Тільки перехожі озираються. Вправно оминаю калюжу, що розповзлася на центрі тротуару. Жіночку з пакетом в руці чорною складною парасолькою, мамочку з коляскою, яка зупинилася натягує дощовик, ховаючи дитя від дощу, пробігає повз ресторан, двері якого виходять на тротуар. Тут, як на всіх центральних вулицях, автомобілі відвідувачів припарковані одразу навпроти, усі дорогі і такі круті, що очі важко відвести. Затримую погляд на Іномарці, яка виглядає так, наче зі зйомок фільму Форсаж приїхала. Краще б я цього не робила, бо не встигаю зорієнтуватись і з усього розмаху влітаю в чоловіка, який з'явився, немов гриб з-під землі. Від Відрикошечую більярною кулею від його твердої грудної клітки і з розмаху падаю п'ятою точкою на асфальт, промісінько в калюжу. Дивлюся вслід трамваю, який неквапливо рушає від зупинки, залишаючи мене посеред тротуару під дощем. Злість, образа і відчай змішуються між собою в запальну суміш. Підіймаю недобрий погляд на чоловіка, який став виною мого падіння. Хочу сказати слово, але натомість мовчу. Незнайомець дивиться на мене насуплено, запалі очі на гострому обличчі пронизують до кісток, аж здригаюся від погляду цих очей. Очікую, що він зараз почне наїжджати на мене і казати, що я сама винна у тому, що наштовхнулась на нього. Але він ще більш насуплює брови і промовляє: Ти в порядку? Голос чоловіка звучить наказово і навіть якось по-командирськи. Це не просто запитання, а вимога. Я голодна, вдарилася дупою, і у мене мокрий плащ, а ще я не встигла на трамвай, випалюю на одному подиху. Тому ні, я не в порядку. Не витримую його пильного погляду і починаю плакати. Ховаю обличчя у долонях і реву, як дитина, яка не знайшла подарунка під подушкою на Миколая. Ну блін, мені реально образливо, сьогодні явно на мій день. Роботу не знайшла, на трамвай запізнилася та ще й впала в калюжу, невдаха з невдах. Навколо снують перехожі, їдуть автомобілі і нікому немає до мене діла. Подумаєш, сидить дівчина на тротуарі, Теж мені дивина, і цей стоїть, як дуб серед поля. Шморгає носом і витирає його долоною. Дощ не вщухає, а тільки посилюється. Шумить і б'є по піддащі над входом в ресторан. Кидає на чорноволосого чоловіка гнівний погляд хоча б руку подав, чи що свиня невічлива. Але на мій подав незнайомець нахиляється, бере мене під пахи і рвучким рухом ставить на ноги. Ого, скільки в нього сили в руках. На перший погляд і не скажеш, бо тіло хоч струнке і м'язисте, але він явно не качок. Ну, чого ти? На ось! виймає з внутрішньої кишені чорного піджака хустинку і простягає її мені. У всіх буває поганий день. Угу, кажу у розпачі, тремтячими руками витираю обличчя, але це дурного робота, від дощу воно знову стає мокрим. Ходімо. Бере мене за руку і рішучим кроком веде за собою в ресторан. Я навіть не встигаю слова сказати, як ми опиняємося поруч зі столиком. Єдине, що одразу відчувається, це приємне тепло і тиха музика в приміщенні. Незнайомець мовчки дивиться на мене. Чого це він витріщається? Навіщо ти мене сюди приволік? На вулиці йде дощ, ти голодна. Я тебе нагодую і відвезу додому. Це ж через мене ти не встигла на трамвай. А ще ти замерзла. Звідки така інформація? Роблю зусилля над собою, щоб приховати тремтіння, але губи трясуться й кінчики пальців також. У тебе руки людяні, і губи сині, якраз під колір очей. Хмикає і в кутика губ на долю секунди затримується усмішка. У мене блакитні очі, феркаю. Він робить крок назустріч, нахиляється до мене ледь не впритул, і пильно вдивляється в обличчя. Він так близько, що я можу роздивитися дощові краплі на чорному волосі і його густі вії, а ще він гарно пахне, чимось солодким. Принюхуюсь і роблю вдих. Це жасмін і сандал. А коли плачеш, то сині. Від його близькості і пронизливого погляду мурашки бігають по шкірі. Чи це мене від холоду морозить? Знаю, теж мені новина. Кажу занадто бадьоро, щоб не виказати своєї зніяковілості, подаюся трохи назад. Цікава особливість, мені подобається. Можеш мене не роздивлятись, мені ніяково. Звісно, він робить крок назад, полегшено зітхає від появи простору між нами. Знімай плаща, розпоряджається так, наче ми давні знайомі. Ще чого? Не буду я виконувати команди незнайомця. Стою в позу і складаю руки на грудях. Я навіть не знаю, хто ти і як тебе звати. Юліан Барський простягає руку для розкостискання. Дивлюсь на нього кілька секунд. Підозріло оцінюю зовнішній вигляд. На психа не тягне. Погляд важкий і зосереджений. На пияка також не схожий. Гостре обличчя акуратно виголене, одягнений в чорну сорочку і чорний костюм, охайна зачіска. Годинник на руці і золотий перстень тільки підтверджують, що цей чоловік при грошах. Жасміна Подольська, зрештою, тиснув велику чоловічу долоню. На фоні моєї крижаної руки його рука здається неймовірно гарячою. Ти на ходу ім'я вигадала, каже з неприхованою усмішкою. Очі хитро звужені, а погляд знову сканує обличчя. Якщо не хочеш називатись, то й не треба, але вигадувати несенітниці. Це моє справжнє ім'я, обурююсь, вириваю руку з його долоні. Знаєш, я краще піду, не потрібна мені твоя допомога. Розвертаюся і рішучим кроком іду до виходу, залишаючи позаду здивованого офіціанта і свого нового знайомого.